Всім привіт! Ви на каналі Miss Mary. Привіт-привіт! І сьогодні з Машею ми відкриваємо ось таку здоровецьку посилку.
Оп, ось така здорова.
Ось. Майже весь зріст. Трішки менше. Е, вона нам прийшла, ми не знаємо звідки, ні на, на ній нічого не написано. І це Машина сестра, і зараз вони будуть відкривати цю посилку. Розпочинайте.
Давай. Маша, держи ножнички і будемо тут.
Це Аліна.
Оп, давай. Оп. Так. Щоб весь скотч зняти, ми повинні. Маша, давай.
І ще
Давай ще тут. Перше.
Якщо ви чуєте якісь тріски, це наш камін тріщить.
що там? Що там?
Можу його показати. Ми поки розкриємо посилочку.
Ось цей камін.
Давай. Маша, улыбайся, улыбайся. Ось така здорова, дивіться, посилочка.
О, ух ти!
Ножниці давай.
Клас!
Давай, і Маша буде е, розпаковувати її.
Що це? Це якийсь електроконструктор?
Маша,
Іди сюди, Машунь. Іди давай. Ось така посилка. А ну давай будемо сюди речі на пол класти, ти що не відкриємо.
наклади. Це електроніка.
Якийсь конструктор електронний. Так, наложимо сюди.
Це йде
Лунтик? Маша!
Лунтик.
Да? О, це якась зірочка. Що це за зірочка? Давай подивимося. Яка зірочка. А ну вона працює, зараз попробуємо включити її. Так, а ну. Вона працює. Тут батарейки, значить, є.
Що це?
Це лунтик. Він нажимається, але він чомусь не працює. Дивно.
ось такий. Угу.
Що це?
Що це таке?
Мило!
Мило?
Ось таке ще.
Це крем для тіла ось.
А це у нас є для душу ось таке.
Да, майже схоже.
Ой, стоп, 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 стоп.
Так.
Що це вже таке Маша вийняла? Откриваємо тут. Іди сюди.
Що це таке? О, якась білосніжка чи що це таке?
О.
Що це, Машунь?
Мама печенье.
Да?
Да.
А ну став сюди. Ні, не, сюди, не, не сюди. Так, ставимо сюди.
Да.
Так, що тут далі?
А, а я читаю, что это там.
Ось сюди ви показуй.
Це книжка?
Це, це книжка «Панночка».
Пандочка.
Відкривай. Бери кицю. А, ось киця. В кінці ми візьмемо.
Hello Kitty!
Да.
Да, чого ж ти так кидаєш? Давай покажемо цю Кіті. Ось така вона ця Кіті.
Дивіться, це такий.
Це якийсь ободочок? Такий красивий. Це власноруч, напевно, зроблений.
Так. Це ще один обруч.
Ось це бери.
Тут ялиночка. Значить, це нам відправляли Новий рік. Ну да, тут же ж усе. Тут теж якесь новорічне воно.
Ось це бери.
Різдвяне, ви бачите, ось такі конфетки тут. Сейчас. <gasps> Що ти кинула, Машунь?
Що таке? Маша, Маша.
<gasps> Тут якась абетка впалася.
А Маша буде вчити абетку.
Працює? Да, Маша буде вчити абетку. Не працює, наче батарейок нема. Так, а ну-ка, наступний тут якийсь. А, це браслетів.
Ось дивіться, що Маша.
Так, це тут.
Що Маша.
Щось, щось розбилось.
Ні, Маша нам.
Ось цей мішка.
Да, такий мішка. І Маша все нам дала такі якісь фігурки. Отака одна.
М.
Потім, що це таке? Це свічка, дивіться, свічка ангелочок.
Який котик, він такий. Такий, такий хороший такий.
Дивіться, це свічка ободочок. Свічка.
Ангелочок. О, що це Маша таке здорове достала?
Ого! Держи!
Щось на ньому приліплене. Такий здоровий.
Ось таке.
Все? Нічого більш нема в коробці.
Ось, дивіться, ми ще не відкрили. Це хто у нас? Котик.
Котик це якийсь.
Котик свистушка. Отака.
Як він свистить?
І ще хочу.
А ну посвисти. О, ух ти!
Ого!
Маша, а ну ще раз просто подуй так. Я тільки Маша котик.
А ну ще раз.
Давай. Давай попробуй, давай. Ух ти! Це вся посилочка, да?
Да.
Більш нічого нема?
Маша, вставай.
І ще хочу.
А ну давай подивимося, що тут ще є. Так, ось вся ця посилочка. Ой, свічечка случайно стала.
І самий здоровий тут подарунок.
Це миша, оця мішка.
І ще хочу.
Медведик.
І ще хочу.
А на, а на наступний раз ми ще тобі пришлемо.
Може, тобі хтось пришле її навіть.
Да, ми попросимо.
Так, ось таке в нас тут. Оце все, що в нас вийшло. В цій посилочці. Посилочка така чимала.
Да, дивіться, яка здорова коробка.
Да. Тут такі були предмети.
Ідемо прощатися. Давай. Стаємо біля мене.
Всім пока!
Пока-пока!
Підписуйтесь на наш канал і ставте пальчики вверх. Пока-пока! Тик-тик, тик-тик, тик-тик.
Оу!
Ай!
У!